Деякі ночі просто не піддаються жодній логіці. Особливо, коли твій світ – це нічні чергування серед диких тварин, де інстинкти – це все, а раціональність – лише тонка, крихка оболонка над невідомим. Ти коли-небудь відчував, як твоя професійна впевненість розчиняється, коли те, що ти знаєш, більше не відповідає дійсності? Моє ім'я Олена, і я ветеринар. Моє життя – це наука, діагностика, факти. Працюю у віддаленому лісовому притулку, де панує моторошна, але звична тиша. Нічні зміни тут – це рутина. Шум вітру поміж сосен, скрип старих дверей, іноді далеке виття лисиці чи характерне сопіння борсука. Я звикла до цих звуків, до запаху землі й вовни, до почуття спокою, яке дарує ізоляція від галасливого світу. Мій світ тут – це клітки, медикаменти, моніторинг. Нічого надприродного, лише природа в її чистому, іноді жорстокому вигляді. Часто я єдина жива душа на милі навкруги, крім моїх пухнастих, пернатих і чотирилапих пацієнтів. І, чесно кажучи, мені це подобалося. Це місце було моєю фортецею, моїм порядком. Але тієї ночі все було інакше. Повітря було настільки важким, наче дихати було неможливо, і кожен нерв у моєму тілі натягнувся до межі. Зазвичай спокійні вовки, що мешкали у дальньому вольєрі, незвично скиглили, їхні низькі, майже людські стогони пробирали до кісток. І навіть маленькі гризуни, що зазвичай тихо гризли свій корм, сиділи притиснуті до стін, наче відчуваючи щось, що мій людський розум ще не міг осягнути. Ця тривога, невидима, але відчутна, наче електричний струм, пронизала кожну клітину притулку. Здавалося, самі стіни дихали неспокоєм. Я відчула, як холодний піт стікає по спині, і навіть моя раціональна свідомість почала ставити запитання, на які не було відповідей у жодному підручнику з ветеринарії. Так, я не могла просто стояти і слухати. Моя ветеринарна інтуїція кричала, що щось не так, і це не було простою зміною погоди чи чимось подібним. Перш за все, вовки. Їхнє скигляння було не таким, як зазвичай, коли вони чули дичину назовні чи відчували присутність чужинця. Це було скигляння страху, майже паніки. Я попрямувала до їхнього вольєра, що розташовувався найдальшій частині притулку, ближче до лісу. Кожен крок віддавався гучним відлунням у нічній тиші, хоча я йшла обережно, намагаючись не створювати зайвого шуму.
Пройшовши повз клітки з лисицями, що притиснулися до грат і переляканих єнотів, я нарешті дісталася до вольєра вовків. Зазвичай, коли я наближалася, вони підходили до огорожі, вітали мене тихим бурчанням або махали хвостами. Але цієї ночі вони були притиснуті до дальньої стіни вольєра, їхні очі світилися у темряві незвичним первісним жахом. Вони не дивилися на мене, їхній погляд був прикутий до чогось іншого, до того, що я ще не бачила, але вже відчувала. І тоді я помітила це. Двері вольєра були відчинені. Не повністю навстіж, але достатньо, щоб вовча зграя могла вільно вийти. Але вони не вийшли, вони були замкнені у своєму страху всередині, наче щось за межами їхнього звичного світу тримало їх у заручниках. Моє серце забилося швидше. Двері були міцно зачинені, коли я робила останній обхід перед нічною зміною. Хто міг їх відчинити, чи, що ще страшніше, щось ззовні їх відчинило? Я обережно, з кожним кроком, відчуваючи, як стискається мій шлунок, підійшла ближче. Земля навколо вольєра була вогкою, і світло мого ліхтарика вихопило дивні сліди. Вони не були схожі на сліди жодної тварини, яку я знала, занадто великі для лисиці, не такі чіткі, як вовчі лапи, і не зовсім людські, розмиті, дивні, ніби щось важке і неправильне тяглося по м'якій землі, залишаючи по собі незрозумілий відбиток. Ці сліди вели в одному напрямку – до старої, давно зачиненої кімнати архіву. Архіви. Це місце було заборонене для всіх, крім директора притулку. Там зберігалися старі справи, записи, давно забуті історії. Я працювала тут п'ять років і ніколи не бачила, щоб двері тієї кімнати були хоч трохи прочинені. Це була глуха стіна, що зберігала в собі таємниці минулого. А тепер, у світлі мого ліхтарика, сліди вели прямо до неї. Моя раціональність починала розсипатися на очах. Це не міг бути просто вітер, не могла бути тварина. Щось було тут, і воно було достатньо сильним, щоб відчинити вовчі двері, і достатньо дивним, щоб залишити такі сліди. Я підійшла до архіву. Темрява там була густою, майже відчутною.
І, здавалося, вона поглинає світло мого ліхтарика. Я наблизилася. Кожен м'яз у моєму тілі напружився. І тоді я це почув. Низьке, горлове гарчання. Воно йшло зсередини, з-за зачинених дверей. Це не було гарчання вовка, хоча я знала їхні звуки на пам'ять. Це не було бурчання ведмедя, ні сопіння дикого кабана. Це було щось зовсім інше. Воно було надто схоже на людське, але в той же час надто первісне, надто дике. Наче хтось намагався видати звук, який був придушений сотні років еволюції. Звук, який мав би бути забутий. У мене перехопило подих. Мозок відчайдушно шукав пояснення. Це просто стрес, Олено. Ти чуєш те, чого немає. Можливо, хтось проник до притулку, але звідки такі звуки? Хворий єнот? Ні, це не було схоже ні на що, що я небудь чула від будь-якої тварини. Цей звук був на межі між інстинктом звіра і чимось набагато темнішим, майже розумним. Він кидав виклик усьому моєму науковому розуму, всім моїм знанням про біологію, фізіологію, поведінку тварин. Межі між тим, що я вважала можливим, і тим, що було абсолютно неприпустимим, почали розмиватися прямо в серці цієї дикої природи, моєї, як я думала, знайомої фортеці.
Деякі ночі просто не піддаються жодній логіці. Особливо, коли твій світ – це нічні чергування серед диких тварин, де інстинкти – це все, а раціональність – лише тонка, крихка оболонка над невідомим. Ти коли-небудь відчував, як твоя професійна впевненість розчиняється, коли те, що ти знаєш, більше не відповідає дійсності? Моє ім'я Олена, і я ветеринар. Моє життя – це наука, діагностика, факти. Працюю у віддаленому лісовому притулку, де панує моторошна, але звичайна тиша. Нічні зміни тут – це рутина. Шум вітру поміж сосен, скрип старих дверей, іноді далеке виття лисиці чи характерне сопіння борсука. Я звикла до цих звуків, до запаху землі і вовни, до почуття спокою, яке дарує ізоляція від галасливого світу. Мій світ тут – це клітки, медикаменти, моніторинг. Нічого надприродного, лише природа в її чистому, іноді жорстокому вигляді. Часто я єдина жива душа на милі навкруги, крім моїх пухнастих, пернатих і чотирилапих пацієнтів. І, чесно кажучи, мені це подобалося.
Це місце було моєю фортецею, моїм порядком. Але тієї ночі все було інакше. Повітря було настільки важким, наче дихати було неможливо, і кожен нерв у моєму тілі натягнувся до межі. Зазвичай спокійні вовки, що мешкали у дальньому вольєрі, незвично скиглили. Їхні низькі, майже людські стогони пробирали до кісток. І навіть маленькі гризуни, що зазвичай тихо гризли свій корм, сиділи притиснуті до стін, наче відчуваючи щось, що мій людський розум ще не міг осягнути. Ця тривога, невидима, але відчутна, наче електричний струм, пронизала кожну клітину притулку. Здавалося, самі стіни дихали неспокоєм. Я відчула, як холодний піт стікає по спині, і навіть моя раціональна свідомість почала ставити запитання, на які не було відповідей у жодному підручнику з ветеринарії.
Така. Я не могла просто стояти й слухати. Моя ветеринарна інтуїція кричала, що щось не так. І це не було простою зміною погоди чи чимось подібним. Перш за все, вовки. Їхнє скигління було не таким, як зазвичай, коли вони чули дичину назовні чи відчували присутність чужинця. Це було скигління страху, майже паніки. Я попрямувала до їхнього вольєра, що розташовувався в найдальшій частині притулку, ближче до лісу. Кожен крок віддавався гучним відлунням у нічній тиші, хоча я йшла обережно, намагаючись не створювати зайвого шуму. Пройшовши повз клітки з лисицями, що притиснулися до грат і переляканих єнотів, я нарешті дісталася до вольєра вовків. Зазвичай, коли я наближалася, вони підходили до огорожі, вітали мене тихим бурчанням або махали хвостами. Але цієї ночі вони були притиснуті до дальньої стіни вольєра. Їхні очі світилися у темряві незвичним, первісним жахом. Вони не дивилися на мене. Їхній погляд був прикутий до чогось іншого, до того, що я ще не бачила, але вже відчувала. І тоді я помітила це. Двері вольєра були відчинені. Не повністю навстіж, але достатньо, щоб вовча зграя могла вільно вийти. Але вони не вийшли. Вони були замкнені у своєму страху всередині, наче щось за межами їхнього звичного світу тримало їх у заручниках. Моє серце забилося швидше. Двері були міцно зачинені, коли я робила останній обхід перед нічною зміною. Хто міг їх відчинити? Чи, що ще страшніше, щось ззовні їх відчинило?
Я обережно, з кожним кроком, відчуваючи, як стискається мій шлунок, підійшла ближче. Земля навколо вольєра була вогкою, і світло мого ліхтарика вихопило дивні сліди. Вони не були схожі на сліди жодної тварини, яку я знала. Занадто великі для лисиці, не такі чіткі, як вовчі лапи, і не зовсім людські. Розмиті, дивні, ніби щось важке і неправильне тяглося по м'якій землі, залишаючи по собі незрозумілий відбиток. Ці сліди вели в одному напрямку – до старої, давно зачиненої кімнати архіву. Архіви. Це місце було заборонене для всіх, крім директора притулку. Там зберігалися старі справи, записи, давно забуті історії. Я працювала тут п'ять років і ніколи не бачила, щоб двері тієї кімнати були хоч трохи прочинені. Це була глуха стіна, що зберігала в собі таємниці минулого. А тепер у світлі мого ліхтарика сліди вели прямо до неї. Моя раціональність починала розсипатися на очах. Це не міг бути просто вітер, не могла бути тварина. Щось було тут, і воно було достатньо сильним, щоб відчинити вовчі двері, і достатньо дивним, щоб залишити такі сліди. Я підійшла до архіву. Темнота там була густою, майже відчутною, і, здавалося, вона поглинає світло мого ліхтарика. Я наблизилася, кожен м'яз у моєму тілі напружився, і тоді я це почула. Низьке, горлове гарчання. Воно йшло зсередини, з-за зачинених дверей. Це не було гарчання вовка, хоча я знала їхні звуки на пам'ять. Це не було бурчання ведмедя, ні сопіння дикого кабана. Це було щось зовсім інше. Воно було надто схоже на людське, але в той же час надто первісне, надто дике, наче хтось намагався видати звук, який був придушений сотні років еволюції, звук, який мав би бути забутий. У мене перехопило подих. Мозок відчайдушно шукав пояснення. Це просто стрес, Олено, ти чуєш те, чого немає. Можливо, хтось проник до притулку, але звідки такі звуки? Хворий єнот? Ні. Це не було схоже ні на що, що я небудь чула від будь-якої тварини. Цей звук був на межі між інстинктом звіра і чимось набагато темнішим. Майже розумним. Він кидав виклик усьому моєму науковому розуму, всім моїм знанням про біологію, фізіологію, поведінку тварин.
Межі між тим, що я вважала можливим, і тим, що було абсолютно неприпустимим, почали розмиватися прямо в серці цієї дикої природи, моєї, як я думав, знайомої фортеці. Я стояла, прикута до місця. Мозок відчайдушно намагався знайти пояснення. Інфразвук, галюцинації від втоми. Але ж ні, вовки теж це чули. Їхнє скиглення стало ще голоснішим, ще відчайдушнішим. Цей звук, здавалося, паралізував не тільки мене, але й усіх тварин у притулку. Тиша, що настала після першого гарчання, була набагато страшнішою за будь-який шум. Це була тиша очікування, наче все живе затамувало подих, чекаючи на щось неминуче. Я обережно, крок за кроком, наче крадучись, наблизилася до дверей архіву. Вони були старовинні, з важкого темного дерева із заріжавілим металевим засобом, який, здавалося, ніхто не відчиняв десятиліттями. Але зараз я бачила тонкий промінь світла, що пробивався крізь щілину під дверима. Він був блідим, мерехтивим, не схожим на світло мого ліхтарика чи аварійних ламп, наче всередині горів примарний вогонь, що викидав лише тіні. «Олено, припини! Це просто твоя уява грає з тобою», – повторювала я собі. Але мої руки тремтіли, а серце стукотіло так голосно, що, здавалося, його чутиме кожен куточок притулку. Я відчула, як холодний струмінь повітря просочується крізь щілину, і він не ніс із собою запаху пилу чи старості, як очікувалося б від архіву. Він пах чимось сирим, вологим, майже тваринним, але з ноткою чогось ще, чогось металевого, неприємного, запах, що викликав первісну огиду. Я нахилилася, притуливши вухо до холодної деревини. Гарчання повторилося, цього разу тихіше, але більш сфокусовано, наче щось повзло, чи точніше волочилося по підлозі всередині. Кожен звук був супроводом до дивної нерівномірної ваги, що переміщалося, викликаючи легкий скрегіт по каменю. Це не було ходіння на чотирьох лапах, і тим більше не людський крок. Це було щось інше. І тоді я почула його, тихе, майже нечутне, але безпомилкове супіння. Воно було повільне, глибоке, з явним хрипом, що змусило мої нутрощі скрутитися. Хрип, який буває у тих, хто дихає з важкістю, хто бореться Або просто не призначений для дихання у цьому світі.
Моя ветеринарна освіта вривалася в мої думки, намагаючись ідентифікувати джерело звуку. Захворювання дихальних шляхів у великої тварини? Можливо. Але чому в архіві? І чому вовки так реагували? І чому сліди були такими неправильними? Кожен факт, який мав би допомогти мені раціоналізувати ситуацію, лише поглиблював прірву між тим, що я знала, і тим, що відбувалося. Це було, наче хтось взяв усі мої підручники з анатомії та поведінки тварин і просто спалив їх перед моїми очима. І раптом, як удар, пролунав глухий стукіт, наче щось важке вдарилося об внутрішню сторону дверей, прямо навпроти моєї голови. Я відскочила назад, спіткнувшись об власні ноги, і впала. Ліхтарик випав з моїх рук, покотившись по підлозі і залишивши мене в майже повній темряві, освітленої лише моторошним, мерехтливим променем з-під дверей архіву. Серце моє билося, як пташка, що потрапила в пастку. Я лежала на холодній підлозі, дивлячись на ті двері, і кожна тінь у притулку здавалася рухомою. Здавалося, що стіни дихають, а повітря наповнене невидимими очима. Той стукіт, він був таким цілеспрямованим, наче щось всередині знало, що я там, наче воно чуло моє дихання, відчувало мій страх. Це вже не було просто дивне гарчання чи дивні сліди. Це було усвідомлення. Я відчула, як моє тіло покривається липким потом, не від жару, а від чистого первозданного жаху. Мій мозок кричав «Вставай, біжи!», але моє тіло не слухалося. Воно було паралізоване, прикуте до підлоги. Я дивилася на двері, і мені здавалося, що щілина під ними стає ширшою, а світло зсередини інтенсивнішим, наче щось велике і неправильне повільно, але невблаганно рухається до виходу. Або, що ще гірше, просто стоїть і дивиться на мене крізь цю щілину, чекаючи.
Ця думка була найстрашнішою. Не напад, не втеча, а очікування. Це було гірше за будь-яке фізичне зіткнення, тому що воно працювало з моєю психікою, руйнуючи її зсередини. Можливо, це була просто гра світла й тіні, можливо, я була надто втомлена, надто налякана. Але інстинкти, ті самі інстинкти, які я так добре знала у своїх тварин, тепер кричали мені про небезпеку, про щось невідоме, що не вписувалося в жодні рамки мого наукового світогляду.
І цей крик був настільки гучним, що заглушав будь-які спроби раціоналізації. Я більше не була Оленою, ветеринаром. Я була лише ще однією твариною, загнаною в кут, яка відчуває присутність хижака, чия природа перевершує будь-яке її розуміння. Час зупинився. Кожна секунда розтягалася на вічність, наповнену лише моїм власним прискореним диханням і стукотом серця, що відлунював у вухах. Світло з-під дверей архіву все ще мерехтіло, кидаючи довгі, химерні тіні, що танцювали на стінах, наче привиди. Я не могла відвести погляду, щось всередині цих дверей було там, і воно чекало. Це відчуття було настільки інтенсивним, настільки абсолютним, що будь-яка спроба раціоналізувати його здавалася безглуздою. Це не був хворий єнот, не заблукалий лісовий звір. Це було щось, що свідомо гралося зі мною, що розуміло мій страх і насолоджувалося ним. Мій розум, що до цього був моєю головною зброєю, тепер став моїм найбільшим ворогом. Він підкидав найгірші сценарії, малював жахливі образи того, що могло ховатися за дверима. Я уявляла собі розмиті сліди, що вели всередину, і те горлове гарчання, яке було на межі між людським і звіреним. Ця амбівалентність була найстрашнішою. Вона заперечувала все, що я знала про світ, про життя, про порядок. Вона руйнувала саму основу моєї професії. Я, ветеринар, яка розуміє тварин, їхні інстинкти, їхні хвороби, була абсолютно безсилою перед цим явищем.
Нарешті крізь пелену жаху пробився крихітний промінь інстинкту виживання. Вставай, біжи. Цей притулок, моя фортеця, раптом перетворився на пастку. Я зібрала останні сили, відштовхнулася від холодної підлоги і, хитаючись, піднялася на ноги. Мої м'язи боліли, ноги були ватяними, але адреналін гнав мене вперед. Ліхтарик лежав на підлозі, його промінь спрямований у стелю, але я не наважилася повернутися за ним. Кожна секунда, проведена близько до цих дверей, здавалася смертельною небезпекою. Я повільно, майже беззвучно, почала відходити назад, не відводячи очей від архіву. Вовки у своєму вольєрі все ще скиглили. Їхні голоси стали ще тихішими, ще більш лячними, наче вони теж відчували, що я намагаюся покинути зону безпеки. Вони дивилися не на мене, а повз мене, на ті двері. Їхні очі були широкими від жаху. Це було майже так, наче вони благали мене не йти, або навпаки втекли б, якби могли. Але вони залишалися притиснутими до стіни. Їхній первісний страх тримав їх у полоні. Я відступала все далі й далі, доки двері архіву не перетворилися просто на темну пляму вдалині коридору. Тільки тоді я дозволила собі повернутися і побігти.
Побігти геть від цього місця, від цього звуку, від цього запаху, від цього невідомого. Мої ноги самі несли мене до виходу, до службової машини, що стояла біля воріт. Я заскочила всередину, тремтячими руками вставила ключ у замок запалювання і різко повернула його. Двигун завівся з першого разу, його рів був найприємнішим звуком, який я чула за всю ніч. Я від'їхала від притулку, не озираючись. Проїхала по звивистій лісовій дорозі, що вела до траси, і лише тоді, коли далеко позаду залишилися дерева і темні силуети будівель притулку, я дозволила собі зробити глибокий, тремтячий вдих. Світанок починав пробиватися крізь густі крони дерев, і його бліде світло, здавалося, розганяло нічні тіні, але не жах.
Я повернулася до міста, повідомила керівництву, що мені стало зле, і попросила відпустку. Вони, звісно, були здивовані, бо я ніколи не пропускала зміни. Я не могла розповісти їм правди. Хто б повірив? Доктор Олена, наш прагматичний ветеринар, перелякалася від власної уяви? Цю ніч я поховала глибоко в собі, намагаючись переконати себе, що це був лише кошмар, викликаний перевтомою і стресом. Але я більше ніколи не ступала на територію того притулку. Моє серце просто не дозволяло. Іноді, коли я заплющую очі, я все ще бачу те мерехтливе світло з-під дверей архіву, я відчуваю той холодний, сирий металевий запах і чую те горлове гарчання, що застрягло десь між людським і звіриним. Я намагаюся витіснити його, але воно сидить десь глибоко, як заноза, що нагадує мені, що не все в цьому світі можна пояснити наукою, не все можна діагностувати чи лікувати. Є речі, які живуть на межі нашого розуміння у тінях, які ми воліємо не помічати. Тепер я розумію, чому вовки не виходили зі свого відчиненого вольєру. Вони відчували небезпеку, яка перевершувала їхні первісні інстинкти. Вони відчували щось старіше, щось темніше, щось, що, можливо, було пробуджено після довгих десятиліть сну. І ті розмиті сліди на вогкій землі, якими б вони не були, вони не належали нікому з відомих нам світів. Я більше не та Олена, яка вірить лише в те, що можна побачити під мікроскопом. Та ніч зламала мою віру у повний контроль над реальністю, бо що, як ті двері архіву були не просто зачинені, а запечатані? Що, як те, що спало всередині, не повернулося назад у свій сон? І що, якщо воно навчилося відчиняти не лише вовчі вольєри, а й інші двері? Чи впевнені ви, що ваша домівка справді є вашою фортецею?